Добрий день, дітки, погляньте. Песик хвостиком метляє, це він щиро всіх вітає. Котик горниться до ніг, він вітатися прибіг. Й ми, як будем всіх вітати, друзів матимо багато. Дітки, знайомтесь, це котик Мурчик. Ви, напевно, здогадались, чому його так назвали. Правильно, тому що він дуже мило муркоче, коли його гладять. А це песик Рябчик. Мурчик хоче розповісти нам, яка пригода з ним трапилась. Котик рано піднімався, добре лапкою вмивався, повертався вправо, вліво, посміхнувся неквапливо. Раптом десь зашаруділо, лапками процокотіло. Швидко котик наш присів, мишку лапками схопив. Поруч муха заджищала, котика роздратувала, муха всіх відволікла. Мишка поки утікла. Котик наш засумував, на лежак попрямував. Ну ось котик не встиг впіймати мишеня і засумував. Дітки, а як ви думаєте, чому ще тварини можуть сумувати? Можливо, їх образили або на них не звертали уваги. Бувають випадки, коли тваринка загубилась і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі господарі, які навмисно виганяють тварин жити на вулицю. Так з'являються тварини, у яких немає домівки та улюблених господарів. Дітки, а ви знаєте, як називають таких тварин? Так, це безпритульні тварини. А як ви думаєте, чи можна виганяти на вулицю тварин, якщо господарі ними вже награлись або тваринки стали неслухняними? Правильно, домашніх тварин не можна виганяти на вулицю. Наші гості собачка Рябчик і котик Мурчик раніше жили у притулку. Притулок – це спеціальне місце, в якому живуть тварини, в яких немає господаря та домівки. Проживають вони там доти, поки для них не знайдуть господаря.
В притулках про тварин дбають, граються з ними, піклуються про їх здоров'я. Але все одно кожна тваринка хоче мати свого господаря та свою домівку. Нашим тваринкам пощастило, і їх забрали в люблячу родину. А ми з вами давайте зробимо їм подарунки. За допомогою них їх господарі будуть за ними доглядати. Для цього пропоную пограти в гру. Дітки, давайте уявимо, що ми з вами завітали до магазину. Це незвичайний магазин. В цьому магазині продають все необхідне для догляду за тваринами вдома. Він називається зоомагазин. Повторіть, дітки, зоомагазин. Отже, поглянемо, які тут речі продаються для нашого котика та собачки. Що знадобиться для Мурчика? Тарілочка потрібна йому? Так. А намордник? Ні, не потрібен. А корм спеціальний для котиків? Потрібен. А лоточок? Звісно, потрібен. А шоколадка? Ні, вона йому не потрібна. А чашка? Теж не потрібна. А м'ячик? Звичайно, він ним буде гратись. А морозиво? Ні, котики не їдять морозиво. Ось ми з вами зібрали речі для Мурчика. Тепер давайте зберемо речі для Рябчика. Нашийник потрібен Рябчику? Звичайно, потрібен. А цукерки шоколадні? Ні. А сік? Не потрібен. А лежаночка? Звичайно, потрібна. А шляпа? Ні, не потрібна. А будка? Потрібна, якщо собачка живе в будиночку. А корм спеціальний для собак? Потрібен. А щітка для догляду за шерстю? Теж потрібна. А намордник? Потрібен, так. Тепер господарі завдяки нам мають все необхідне для своїх домашніх улюбленців – котика Мурчика та собачки Рябчика. Дітки, скажіть, а де раніше жили котик та собачка?
Так, вони жили у притулку. Молодці. А як називають тварин, у яких немає господаря і які живуть на вулиці? Правильно, безпритульні тварини. Мурчик та Рябчик дуже вдячні нам за наші подаруночки. А я вам дякую за увагу. На цьому наша зустріч завершена. До побачення, дітки!